Мова, письмо, міф, музика, танець, казка, обрядовість – це все грані народного менталітету. Завдяки йому формувалася наша національна культура. Авторка монографії «Основи національної культури» переконана, усвідомлення краси врятує світ.
У світі та давненько вже стоїть оце от питання зняття протиріч між традицією, релігією і наукою. От. То, власне, оце якраз це все є в цій книзі, і вона покликана якраз допомогти пізнати українцям самих себе.
У візерунках, народних піснях, легендах, запевняє пані Олександра, генетичний код українського етносу, а ще концепція світогляду та мудрість поколінь.
Наше народне мистецтво – це не просто, як кажуть, візерунки, ремесло. Ні. Це орнаментальний ряд, в якому через символи нам передано з глибини багатьох тисячоліть напрацьовані нашими предками знання про світобудову.
Пані Олександра зізнається, над книгою працювала більше 30 років. У монографії вся її творчість та наснага, а ще зусилля багатьох дослідницьких поколінь, бо розглядати мистецтво без наукового підґрунтя не можна.
Тут скільки наукових ну, посилань, опертя на науку, скажімо, археологія, етнологія, квантова фізика, медицина, <laughs> теорія світла, кольору, там, лінії, плями, числа, от, психологія, генетика.
Наукова праця сьогодні набула розголосу. Вона отримала широку публікацію в газетах «Голос України», «Українське слово», «Культура і життя» та навіть підкорила міжнародний форум видавців. Проте основне її призначення, переконує пані Олександра, – виховання молодої національної еліти.
Розбудити інтерес молоді, перш за все, до глибинного, повного, ну, якомога <laughs> повнішого вивчення, тобто оволодіння знань про себе, щоб себе поважати і щоб мати як то, підстави піднімати імідж України, бо вона того варта.
Світлана Литвак, Віктор Надточій, ВІККА Новини.